Знайшла в Ойшо дуже класні теплі на флісі лосини за 199 злотих, але вони того вартують. Також ми ще прогулялися трохи торговим центром, подивилися, що там нового, вже все до Нового року продається, біля форуму ялинка збирається. Дитячі кімнати в торгових центрах – це просто must have для тих, хто годує груддю, просто змінити підгузок, підігріти пляшечку для каші. Так чистенько, гарненько, є стільчик. Невелика екскурсія по старому місту, пройшлися по головній вулиці, там вже зайшли в магазинчик з солодощами, взяли трошечки маршмеллоу, желейок, там вже все прикрашено до Хеллоуіну. Погуляли по набережній міста, побачили корабель, дуже хочу на ньому поплавати, сподіваюсь, скоро ця мрія здійсниться. Також пішли на карусель, квиточок всього 15 злотих, враження для дітей особливо точно будуть. Моя улюблена цукерня з гарними цінами. Оце їй понравились попугайчики. Сестра попросила купити для її кішки кошачу м'яту, вона їй дуже сподобалась. Ось такий сьогодні в мене образ. Ось такий ось образ довершений. Також додала червону помаду. Замовили тірамісу та сирник трускавковий. Я собі лате, сестра коктейль.
Сьогодні буду робити розпаковку з Makeup. Сьогодні у нас розпаковка з Makeup. Це перше замовлення моє на Makeup. Раніше ніколи не замовляла. Замовлення вийшло на 108 злотих. Так ось воно виглядає. Ой, яка вона маленька. Я думала, що це велика буде. Ну, ладно, спробуємо. Гель до миття CeraVe. Замовила на мейкапі ось таку сироватку. Для 6, 5, замовила на мейкапі ось таку сироватку для росту вій. Також замовила зубну пасту Marvis з таким ароматом, смаком, бо вона була найдешевша. І ще бачу, щось є в подарунок для стоп. Ну, побачимо, що це за така маска для стоп. Ну і то все. Яка прекрасна осінь.